Частина перша. Доброго дня, дорогі слухачі. Як мине ваш день? У мене є історія, яка додасть до нього трохи інтриги. Все почалося з простого свята. 5 років – це завжди щось особливе для дитини. Я метушилася на кухні, розставляла тарілки, прикрашала торт свічками. Маленький іменинник бігав по кімнаті, виглядав у вікно і питав: «Мамо, а коли бабуся прийде?» Я усміхалася і відповідала ухильно: «Скоро, любий, скоро. Всі зберемося, і тоді буде справжнє свято». Першими прийшли свекор зі свекрухою. Їхні обійми були теплими, їхні пакунки об'ємними, а слова щирими. Ми сіли за стіл, почали розмовляти про дрібниці, але свекруха раптом запитала: «А бабуся з твого боку буде? Внучка ж хоче бачити». Я опустила очі і промовила тихо: «Ми чекаємо». Мама сказала, що постарається приїхати. Вона не знала. Останні півроку я бачила свою матір лише на відстані коротких повідомлень. «Вибач, нема сил, багато роботи, поганий інтернет». От і все спілкування. І тепер я сиділа і ловила себе на думці, а якщо вона й справді не прийде? Минуло хвилин 15. Я саме діставала з духовки пиріг, коли різкий дзвінок у двері розрізав шум посмішок та крихітний сміх сина. Я глянула у вічко, і серце завмерло. На порозі стояла мама. Я відразу побачила, що з нею щось не так. Відчинивши двері, я завмерла. Переді мною стояла моя мати. Круглий живіт випинався так, що неможливо було не помітити. Я не могла вимовити ні слова. «Чого ти уставилась?» Вона глянула на мене так, ніби нічого дивного не сталося. «Вагітність уперше бачиш, у тебе ж своя дитина є». Я тільки хрипко прошепотіла: «Мамо, тобі ж 53, ти розумієш, що це значить? Чи ти зможеш його виховати?» Вона відкинула мої слова, мов крихти зі столу. 53. Це не кінець. Роди омолоджують. Ми зайшли до кімнати. За столом раптом стало тісно, наче повітря зникло. Свекруха зиркнула на живіт моєї матері і не втрималась. А не запізно для материнства. Краще б онуком займалася. Мама всміхнулася криво, з викликом: «Мало ти розумієш, я помолодію, а ти ні». От і заздрість говорить. Я дивилася на цю сцену і відчувала, як свято розсипається на шматки. Син дивився на бабусю з цікавістю, а ми, дорослі, сиділи мов на голках. Кожна репліка звучала гостріше за ніж, кожен погляд був наче обвинувачення. Того вечора ми так і не заспівали з днем народження від душі. Свічки погасли швидко, сміхи вщухли, і навіть подарунки не тішили. А в повітрі залишався лише один гіркий присмак – почуття, що цей день стане початком чогось, до чого ніхто з нас не був готовий.
Частина друга. Після того вечора в душі залишилася порожнеча. Свято закінчилося, та розмова не відпускала мене ні вдень, ні вночі. Я довго не наважувалася подзвонити мамі, але мовчати було неможливо. І одного ранку я натиснула на кнопку виклику. В трубці пролунав її рівний голос. «Алло, доню? Мамо, нам треба поговорити», – сказала я, намагаючись тримати себе в руках. Ти розумієш, що твій стан – це ризик, це небезпечно і для тебе, і для дитини. На тому кінці лінії запанувала тиша. Потім вона відкашлялася і відповіла з дивним спокоєм. Я все зважила, мені не потрібні лекції. Я вирішила стати матір'ю ще раз. І крапка. Я відчула, як у грудях щось стискається. А якщо буде складно, якщо знадобиться допомога? Мої слова звучали як благання. Мама зробила паузу, і я почула її трохи глухий подих. Допоможеш. Ти ж моя донька. Хіба я прошу неможливого? Мамо, я підвищила голос. Ти навіть не порадилася зі мною. Ні з ким. Просто поставила нас перед фактом. Як я маю реагувати? Вона відповіла різко, майже з викликом. Тобі важко прийняти, що в 53 я можу подарувати життя. Ти соромишся мене. Чи заздрість говорить? Мене вразили ці слова. Я відчула, як у вухах дзвенить. Заздрість? Ти серйозно? Я боюся за тебе. Боюся, що ти цього не витримаєш. Її голос став гірким. Ти бачиш тільки проблеми, а я бачу шанс. Невже так важко підтримати? Я закусила губу, намагаючись стримати сльози. Я хочу підтримати, але ти сама створюєш прірву. Ти мене відштовхуєш. Вона видихнула, ніби втомилася від моїх запитань. Якщо зі мною щось станеться, ти ж не залишиш братика на вулиці. Моє серце стиснулося ще дужче. Мамо, будь ласка, не став переді мною такі питання. Це несправедливо. А що тут несправедливого? Перебила вона. Ти ж моя донька. Якщо здоров'я підведе, ти мусиш бути поруч. Це ж родина. Я відчула, як у голосі починає звучати розпач. Родина – це довіра. А де твоя довіра до мене? Ти навіть не сказала правди вчасно. Вона замовкла, а тоді тихо, майже шепотом сказала. Я боялася, що ти відмовиш мене, а я не хотіла, щоб мене відмовляли. У цій тиші я зрозуміла. Вона вирішила все заздалегідь. Її вибір був остаточним, і мої слова нічого не змінять. Ми довго мовчали, і телефонний дзвінок обірвався, залишивши мене наодинці з відчуттям, що ми стоїмо на різних берегах однієї ріки. Я вийшла на балкон, подивилася в темне небо і прошепотіла сама собі. Що ж ти наробила, мамо? І в цей момент я вперше відчула, що ця історія ще тільки починається, і найважче попереду. Частина третя. Минуло кілька місяців. Я жила в напруженому очікуванні, хоч і намагалася не думати про це щодня. Але коли подзвонив телефон і я почула мамин голос, у мене підкосилися ноги. Народився, сказала вона рівно, без емоцій. Хлопчик. Я затримала подих. І як він? Усе добре? Ну.
Не зовсім. Мама зробила паузу. Лікарі кажуть, що є проблеми. Серйозні. Але ти ж знаєш цих лікарів, вони люблять перебільшувати. Мені стало холодно. Які саме проблеми? Вона промовчала кілька секунд, ніби вибираючи слова. Слабке серце, порушення дихання. Вони кажуть, що потрібна постійна увага, лікування, реабілітація. Але я не вірю всьому цьому. Він такий маленький, крихітний. Він ще окріпне. Я вперлася лобом у долоню. Мамо, невже тебе не попереджали про ризики? Попереджали, обірвала вона, голосом майже сердитим. Але я думала, що вони помиляються. Я ж відчувала, що все буде добре. І що ти збираєшся робити тепер? Мої слова звучали як вирок. Вона раптом заговорила тоном, який змусив мене здригнутися. У мене сил немає, доню. Здоров'я не те. Я ж не можу цілодобово біля нього сидіти. Ти ж розумієш, я старію. Ти повинна допомогти. Чим саме допомогти? Я відчувала, що вже знаю відповідь, але спитала. Ти візьмеш його до себе. Він твій брат. А ще, за нього пенсію гарно даватимуть. Тобі це теж буде підмога. У мене перехопило подих. Ти серйозно? Ти справді думаєш, що я можу виховати хвору дитину, коли у мене свій маленький син? Її голос став жорстким, навіть металевим. А що ти пропонуєш? Щоб я сама піднімала його? Я не зможу. Ти повинна. Це твій обов'язок. Я мовчала. Мене трусило. Нарешті я вимовила: ні, я не візьму його. Це твій вибір, твоя відповідальність. На тому кінці почулася тиша, а тоді крик. Ти готова віддати рідного брата чужим людям? У якийсь інтернат? Як тобі не соромно? Мені боляче це говорити, відповіла я тихо, але твердо. Та я не можу взяти на себе ще одне життя. Не можу, мамо. Її слова були як удари. Я не хочу тебе знати. Забудь, що в тебе є мати. Не дзвони мені більше. І навіть у найгіршій біді не чекай, що я тобі допоможу. Лінія обірвалася. Я сиділа з телефоном у руці і відчувала, як земля під ногами розкривається. Усе, що було родиною, в одну мить розсипалося, наче пісок. І лишився тільки гул у вухах та усвідомлення. Мій брат щойно з'явився на світ і вже опинився на межі, де за нього боротися ніхто не хоче. Частина четверта. Після тієї розмови я ходила мов у тумані. Кожен день починався з одного й того ж відчуття. Десь там, за годину їзди від мене, є маленьке немовля, мій брат. І він потребує догляду, турботи, тепла. І водночас я знала, мама не здатна дати йому цього. Вона вигоріла щодо його появи, але й від мене чекати чогось більшого було несправедливо. Мама не дзвонила. Минали дні, тижні.
Я витримувала, хоча всередині все палало. І ось одного вечора телефон нарешті задзвонив. Її номер. Я довго дивилася на екран, потім все ж натиснула кнопку. «Ну що?» – почула я втомлений, але різкий голос. «Ти надумала. Про що ти?» Я знала, але хотіла, щоб вона сказала це прямо. «Про брата твого», – відрубала мама. «Я не справляюся. Він постійно плаче, лікарі кажуть, потрібен особливий догляд. У мене руки тремтять, голова болить. Я не можу, доню. Ти повинна його забрати». Я заплющила очі. «Мамо, я ж тобі сказала, я не зможу. У мене своя дитина. Я не можу взяти на себе ще одну». Її голос зірвався на крик. «Як ти можеш так говорити? Це ж твій брат, рідна кров. Ти хочеш, щоб він гнив у лікарнях серед чужих людей. Я не хочу цього», – зірвалася я. Але я не потягну. Це правда. Ти зробила вибір, навіть не запитавши мене. Ти поставила мене перед фактом. Вона засміялася гірко, зневажливо. Та ти просто боягузка. Хочеш жити своє маленьке життя і не знати про чужий біль. Ти не мати, ти егоїстка. Мені здалося, що серце зупинилося. Я мати. І саме тому я кажу ні, бо мій син – це моя відповідальність, а твій вибір – це твій. Вона важко дихала, і в слухавці чути було лише її подихи, схожі на ридання чи на гнів. Нарешті вона виплюнула слова: «Забудь мене, забудь, що в тебе є мати». Я відчула, як щось ламається. «Ти сама так вирішуєш?» – спитала тихо. «Так», – крикнула вона. «Не дзвони мені більше, не чекай від мене нічого». Зв'язок обірвався. Я сиділа в темній кухні, телефон випав із рук. Чоловік зайшов і побачив мене. «Що трапилось?» – спитав тихо. Я підняла на нього очі і ледве вимовила. Вона відреклася від мене. Він обійняв, але я не відчувала тепла. У голові звучали тільки її слова. «Забудь мене». Це був вирок, який вона винесла сама собі, і мені. І, можливо, тому немовля, яке щойно з'явилося на світ, стало не символом нового життя, а тягарем, який розірвав нашу сім'ю назавжди. Частина п'ята. Минув час. Кожен день минав під тягарем мовчання. Я не дзвонила, вона теж. І тиша між нами стала схожа на глибоку прірву, через яку вже не кинути міст. Але інколи вночі, коли засинала дитина, я виходила на кухню, сідала біля вікна і ловила себе на думці. А що там відбувається тепер? Чи живий він, цей крихітний хлопчик? Чи хтось тримає його за руку, коли він плаче? Чи є в нього тепло? Одного дня задзвонив телефон. Номер не мами, тітка. Її голос був важкий, ніби вона несла на плечах камінь.
Доню, я маю тобі сказати. Що? Серце піднялося в горло. Твоя мама не витримала, вона більше не може. Вона віддала хлопчика в спеціальний заклад. Я завмерла. У заклад? У який? У спеціалізований інтернат для дітей, що потребують постійного догляду. Вона сама його туди завезла. Я не могла повірити. Як вона могла? Це ж її дитина. Вона плакала, коли поверталася, сказала тітка. Але в неї просто не було сил. Її руки тремтіли, вона падала від виснаження. Вона більше не справлялася. Я слухала і не могла вимовити ні слова. Перед очима стояв образ мами, втомлена, уперта, зі своїм крихітним немовлям на руках. І ось тепер цей образ розсипався. Замість нього двері інтернату, які зачинилися за маленькою долею. І що буде з ним тепер? Спитала я пошепки. Там є догляд, лікарі, медсестри, відповіла тітка. Йому там, може, і краще, ніж удома. Але розумієш, він сам. Я закрила обличчя руками. Сам. І мама не змогла. Не суди її, сказала тітка. Вона і так уже на краю. Ми ще довго мовчали, тільки телефон потріскував у вусі. І я зрозуміла, що це кінець. Кінець не історії дитини, вона тільки починається, і ніхто не знає, якою буде. Але кінець нашої родини. Кінець тієї нитки, яка колись зв'язувала нас усіх разом. Того вечора я довго сиділа на кухні в темряві. Син спав у своїй кімнаті, його рівне дихання лунало крізь двері. А в мене в голові крутилася одна фраза: тепер він зовсім сам. І цей осад, важкий, мов камінь, залишився в мені назавжди.